Друзі, усім величезний привіт з Вайкики. Туди я зараз і відправляюся, тому що знижка триває до п'ятдесяти відсотків. Знижечка може бути навіть і більше. Цікаво, що ще залишилося, можливо, щось додавали, можливо, є новиночки. Написано, що це остання нагода придбати. Багато трикотажу на знижках. Трикотаж ходовий товар, як ми розуміємо. Різні худі, світшоти на байці і знижка тут лише вісімнадцять відсотків, такий добротний, це цілий костюм, а ціна лише за худі, наприклад, ось тут в складі є бавовна і поліестер. Я трішки прихворіла, трішки сів голос, так що перепрошую. А, так, і штани, тут краща знижка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень прямого силуету з кишеньками боковими. Штанини прямі, ось такі, якість досить хороша, мені подобається якість. З такою баєчкою тепленькою, з таким начосиком, ще кажуть. А можна ще прикупити ось таку футболочку, але це поліамід, такий товстенький, як неопрен. Не дуже, чесно кажучи, я люблю такий м- склад трикотажу, але кожному свої, якби. Ну, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят вісім відсотків. Ще в сіренькому кольорі є, зараз подивимося. На все швидесенько переглянемо. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень така сама тема, тільки я не бачу таких сірих штанят, що не було. Зате є штани інші, ось такі сірі, темніші, не маркі. Можна і так взяти собі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, теж з байкою і теж в складі поліестер і бавовна. Костюмчики є ще в зеленому кольорі, ось такі, я їх показувала в минулих відео. Тут вже світшот не худі, а світшотик. Ось так перейду, щоб показати. Така хороша ціна, зараз чотириста сорок дев'ять гривень, тридцять шість відсотків знижки. Такий же ж самий склад, просто це світшот без блискавки, можливо, тому і дешевше. В'язані білі кардигани середньої щільності з кишеньками, трішки оверсайз, плечі приспущені, такий вільний силует, непоганий, досить шістсот сорок дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. Ще такі водолазочки в рубчик, милі, м'якесенькі, в складі є віскоза з закритим вирізом. Такі не повністю якби водолазка, не з високим таким горлом, але триста дев'яносто дев'ять гривень, прекрасна ціна і розмірна сітка до ікс ель. Якість мені сподобалася, є віскоза, вони такі слім, м'якесенькі, не зовсім тоненькі, не зовсім легкі, такі добротні.
Кардиганчики такі, як білі, ще є в коричневому кольорі. І ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вони дорожчі, чим білі. Білі взагалі по шістсот сорок дев'ять гривень, а тут сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, побачила ще тут локацію з стильними речами. Ось такий бомбер з пальтової тканини, і сама тканина як букле. Без підкладки. Знизу гумка, як в бомбера, такі кишені. Лише тут, от як в бомбера є трикотажний низ, краї трикотажні. Тобто манжети тут немає, тут з тканини, але дуже стильненькі, такі в стилі кос, в стилі Зара, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сподобався такий бомбер. Я бачу, він лише один тут представлений, можливо, вже розібрали. А ще ось таке напівпальто, ось така курточка з пальтової тканини. Тут без знижки тисяча шістсот гривень. А, є тут ще пару розмірів. Це теж досить непогано, але воно без знижечки. А ми шукаємо сьогодні знижки, ну і паралельно, звісно, дивимося ще новиночки. Сподобалося мені, подивлюся ще ось цей жакет з твідової тканини. Твід не виходить з моди вже котрий рік поспіль, тому що Шанель як вела оці жакети з твіду, так вони і якби є. Ну, красивий цей жакет з акцентними гузичками, і він вкорочений, правда. І зараз знижка, хороша знижка сорок чотири відсотки, дев'ятсот сорок дев'ять гривень до ікс ель розмір. Ще ось такі джемпери в сірому кольорі, і вони мають декор з камінчиків, з кристалів, доповнено, не зовсім такий дуже простенький, навіть чуть-чуть нарядний, оверсайз, плечі приспущені, бокові розрізики, симпатичненький, і знижка шістсот сорок дев'ять гривень. Розмір два ікс ель, дивлюся, розмірна сітка від есочки. Ось так. Ще непогані сукні. А в'язані вони теж зі знижкою, я їх раніше показувала. Ой, ой. Показувала в новинках, вони і в новинках не були дорогими п'ятсот сорок дев'ять гривень це акрил, а зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Добре тим, що з хомутиком є чорні гольфики. Ось такі. Якість мені подобається. чотириста сорок дев'ять гривень і в складі віскоза. Просто база, нічого лишнього. Ось такі гольфики. І подобається тим, що рукавчики мають декор з такими акцентними гузичками.
Чорні водолазки завжди в вашому гардеробі будуть актуальними, як не крути. Саме більше ми носимо такі базові прості речі. Що далі? Джинсики. Джинсики з гумкою в поясі, повністю гумка. Ось так, прямого крою. І теж ціна зі знижкою сімсот п'ятдесят гривень. Так, мені треба голосніше розмовляти, бо музика грає. Так, ще ось такий джемпер. В червоному кольорі теж зі знижкою. Ну, все на глобальних знижечках. Ось така красота. Колір мені сподобався червоний. п'ятсот сорок дев'ять гривень всього-навсього зараз. Симпатичненький. Ось так. Теж простенький крій з джинсами буде саме то. Зацікавили ось такі джемпери, але вони без знижки. Об'ємної в'язки, такої тугої, не те, що об'ємної, а такої щільної, товстенької. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, без варіантів, без знижечки, базовий такий оверсайз в складі акрил. Так, такі кольори тут красиві, ще в зеленому кольорі є. Такий трав'янисто-зелений колір, насичений. Теж така ціна, без знижок. Це новиночки, я так розумію. І є бордо. Бордо до малинового. Так, ось такий бордовий колір. На фоні зеленого взагалі такий гарний контраст створює. Прості базові теплесенькі джемпери. Так як я і казала, акрил, ну і двадцять п'ять відсотків поліестеру, нічого немає натуральненького. Так, ці шубки ще продаються, вони класні досить. І знижки на них немає, дві двісті, так вони довго тримають ціну на ці шубки, ну вони симпатичні, але, е, ціна не падає на них. Ще такі гольфики є. Рубчик, схожий, я показувала, триста двадцять дев'ять гривень у складі віскоза, тут взагалі маслянистий колір, не білий повністю, а такий масло, вершки. Базовий варіант, і він м'якесенький, і хороший склад. Гольфики такі ще є, як я показувала, чорні, теж такий біло-кремовий колір. В складі віскоза, вони мені так подобаються, базові, акуратненькі. І ціна теж зі знижкою, вони теж на знижці триста дев'яносто дев'ять гривень. Хоч бери і все собі купляй про запас, бо гольфики я точно знаю, що носити буду. Гольфик це просто топ. І чорний, і ось цей, якість просто суперська. Акуратно дуже виготовлений, і кажу, в складі є віскоза. І оці гузички на манжетах рукавів.
Доповнюють, не роблять таким скучним. Жакети в англійську клітинку, англійський стиль, двобортні, довгі жакети не є дешевими, особливо в Вайкики. Ціна взагалі була дві тисячі вісімсот, а зараз тисяча шістсот гривень зі знижкою. Просто фантастично висока ціна була. І це стандартна, стандартна тканина, віскоза, поліестер і еластан. Рожеві кольори. Мене манять, манять, манять. Є ось такий рожевий, ось такий рожевий. І відтінки різні. Красиві, це більше ось цей до персикового, а цей такий більш до бускового. Ціни чотириста сорок дев'ять гривень і сімсот сорок дев'ять гривень. А якість одна й та сама, просто відтінок. Ще ось такі американки. Подобаються теж в рожевому кольорі. У складі віскоза. Ну, а ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ціна просто супер. Ціна більше, чим підходить. Тим більше якість хороша, така легка в'язка. Замість навіть футболочки літом до джинсів чи до класичного, бо в складі віскоза не буде. Штани а теж недорогі, триста дев'яносто дев'ять гривень. Це трикотаж. Подивіться, які хороші штани. А, в поясі з гумкою. Поясі з гумкою і стягуються прямого крою, кишень немає, чи є. Так, є бокові кишеньки навіть, хороші штанята, хороший трикотаж цупкий. Ну, трикотажу, кажуть, що хватає. Так, побачила ще фланелеві сорочки. А, і немає знижки на них. Ну так вони вчепилися в цю ціну. Це стовідсоткова бавовна. Туреч, турецький бренд, походження Туреччина, тисяча сто гривень. І ось такий світшотик. Світшотик з баєчкою, з начосиком. Колаборація з Дісней. І знижки теж немає. В новинках дев'ятсот гривень. Так, по взуттю, сумки, подивимося, що додавалося, що прибавилося, що убавилося. Лофери появилися. Я їх не бачила. Так. І на них вже знижка триста двадцять дев'ять гривень, можна взуття купити. триста двадцять дев'ять гривень ось такі лофери. Непогано на кожний день, чому ні, за такі гроші. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі кросівочки.
Ось ці тапочки досить схожі. Є в Sinsay такий фасон і навіть такий колір. А, сто сімдесят дев'ять гривень. Тут не пам'ятаю, в Sinsay теж плюс-мінус, ну вони не такі точно, але фасон і колір схожий. Якби пухнасті, ще пухнаста сумка є. Щось я її не бачила раніше. Думаю, що вже і знижка. Тут ще довга ручка є, а, її можна відкріпити, можна носити з коротким варіантом. І зараз в дійсності знижечка на цю сумку п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось ця балоніва непогана, з ведмедиком таким, з такою підвісочкою, но без знижки дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень ось така сумочка. А ще довга є текстильна ручка. Такі сумки добрі тим, що їх легко можна прати в пральній машинці, їм нічого не буде. Е, їдете в подорож, наприклад, скрутили, десь запхнули в рюкзак. Ось такі ще тапулі класні. Так, але вони без знижки п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такі тапки. Є цілий костюм. Ось така фліска, зіпка. п'ятсот сорок дев'ять гривень зі знижкою і штани широкі, кльош з гумкою. Це такий еластичний трикотаж, просто аж скрипучий. п'ятсот сорок дев'ять гривень штани. п'ятсот сорок дев'ять гривень, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Можна собі купити разом в костюмі, хто любить. І не проти такі речі носити, мнутися точно не будуть, пратися будуть добрі. Так, теплесенька. Ось така зіпка. Просто е, хутро таке, якби з тої і з тої сторони одинакове. Не знаю, двоякі враження, не знаю, чи вони мені подобаються. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять без знижки, дуже низька ціна. Сказати, що за ту ціну вони погані, ні. Якби і тепло в них буде, якби так. Вони представлені в чорному кольорі. І такі є в бежевому кольорі теж. Теж така ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі теж. Зі знижечками. Світшотики всякі худі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а з байкою всередині. Красиві сукні для дівчаток, з твіду сукня до підліткового розміру. Красота та й годі. В стилі Шанель, понизу чорним. Красива така сукня. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Для дівчинки ще така з твіду. Ні, це шортики повністю.
І це твідова тканина комбінована шкірзамом з такими блискітками без знижок п'ятсот сорок дев'ять гривень. Сукні для маленьких принцес триста п'ятдесят дев'ять гривень, понизу фатин, оксамитова тканина. І в білому кольорі є теж і теж така знижечка за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такі сукні, оксамит, понизу, а зверху розшито лелітками, вся мерехтить, переливається, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Які хороші набори зараз зі знижкою. За три штуки шарф, рукавички і шапка. Для хлопчика цей набір п'ятсот сорок дев'ять гривень з бомбончиком. За три позиції це не є дорого. А які свічнички красиві. Цей сподобався зі скла сто дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, ми були в Вайкики. Всім до зустрічі!